Дорогі наші оборонці! Щодня доля кожного українця у ваших міцних руках. Ваша незламність нас мотивує.
Ми робимо усе можливе, щоб надихати вас та всіх українців на життя і боротьбу.
Дякуємо за можливість дарувати радість дітям, за можливість чути оплески глядачів.
Дякуємо за вашу сміливість і мужність, за відданість та любов до рідної землі.
Залишайтеся такими ж відважними та мужніми, хоробрими і сильними.
Бажаємо вам здоров'я і наснаги. Перемога за нами!
Слава Україні!